Мене звати Юрій. В мирний час я керую ай ті-компанією. Сьогодні я хочу розповісти про одну зі своїх мрій, яка почала здійснюватися, незважаючи на війну. Більше того, війна стала її каталізатором. Мова йде про громадську організацію «Говори», яка поширює цифрові технології для покращення життя людей в Україні, особливо найбільш вразливих з інвалідністю. Наша організація також прагне зрощувати в суспільстві культуру поваги, прийняття та справедливості. Після майже року роботи приватна ініціатива перетворилася на громадську організацію з різними проектами. Але сьогодні я зосереджуся на тому, який по-особливому близький моєму серцю. TippyTalk – цифровий інструмент, який дозволяє людям з порушенням мовлення спілкуватися зі своїми близькими. Невербальна особа складає фразу за допомогою ілюстрації і може таким чином комунікувати. Цей інструмент підходить для дорослих та дітей з розладами комунікацій, спричинені аутизмом, афазією, інсультом чи іншими станами або діагнозами. Його також використовують для реабілітації травмованих військових. Ми адаптували та зробили доступним TippyTalk для україномовних користувачів. За допомогою цього інструменту ми даємо голос тим, хто його не має. Це лише початок, але який, я переконаний, матиме велике майбутнє для людей, які хочуть бути почутими. Я запрошую вас приєднатися і стати частиною цієї мрії.